Друзі, добрий вечір. З вами канал Нотатки мисливця. Зараз уже вечір. Точно не знаю, яка година, але вечоріє. Фух. Обійшов кілометрів вісім по цих хащах і кругом них. Тільки одного зайця помітив. І все, більш нічого. А тепер додому. Вісім кілометрів. Ні, трохи менше, не сім. Фух. Хотів зняти щось на камеру. Ну, він вискочив далеко. Біля ста метрів від мене. І більш нічого. Ось поля. Чистий. Маю в виду без звірини. Фух. Погода, звісно, хороша, але трохи сиро, болото. Але нічого. Тут головне звіра якось заснять. Бо вже ж давно нічого не викладав. А не викладав, тому що просто немає що. Це не так-то просто, як кажеться. Взять і зняти якогось звіра на камеру, потім виложити в інтернет, щоб ви побачили. Ось і сонце вже вийшло. Мені і так жарко, та ще сонце. Коли треба, то його немає. Це по дорозі йду додому зараз. Може, щось по дорозі попадеться, але навряд чи. Вже скільки обійшов, ніде нічого. Ну, полювання відкрилося. Звірина поховалась, хто куди порозбігалися. І тепер попробуй що знайти. Раніше було тихо. Ну, я маю в виду, коли полювання було закрите. Звірина була спокійна, а зараз уже не те.
Ось дикий кабан. Понакопував трохи. Оце він теж ось йшов. Ось гляньте. Гарно видно. Оце він вночі, видно, сьогодні йшов сюди і по дорозі копав. Воно видно стежка. Ось попетляв. Ну, це він так ішов. Все, гляньте. Яку він стежку зробив, вона геть. Геть гарно видно. І пішов хто зна куди. Ну, це видно самець одиночка. На їх кажуть сікачі. Вони завжди поодинці ходять. Ну, тільки коли парування в свиней, то вони тоді сходяться в табуни і б'ються за самок свиноматок, щоб спаруватися. Ну, зараз ще не пора. Вони пізніше будуть атакувати одне одного в боротьбі за серце дами, скажімо так. У цей період у диких кабанів шкура на грудях стає товщою на три сантиметри. Щоб у бійці вони одне одного не покалічили. У кабанів здорові ікла гострі десь по дванадцять сантиметрів. І це уявіть собі, якщо такий кабан когось пелехне тим іклом, то це будуть великі неприємності. А вони ж б'ються одне з одним. Казали, я чув таке, що й насмерть. І для цього природа придумала потовщить шкіру на період.
Воно косуля стоїть наверху. Ну, а це, друзі, наш хитрий борсук. Іде дощ. Скільки тут? Час ночі пошти. І він оце в дощ вийшов з нори і кудись збирається йти. Сидів би собі в норі в теплий, то він ні. Дощем виліз і щось нюхає кругом нори. В таку погоду хороший хазяїн собаку з дому не вижене. А йому одинаково, виліз і кудись собирається. Що йому де робить, то хто його знає. Сидів би собі в теплі. То ні, бачите.
І дощ, і холодно, ну а йому одинаково. Тільки очі світяться. І все. Ну, зараз він кудись піде, це точно. Ну, а це у нас лисичка-сестричка, як то кажеться. Прийшла до мого солонця і лазить по йому. Оце ж лежить деревина, в ній жолоб і там сіль. І вона бігає. Начало другої ночі, а їй не спиться. Видно, теж соль захотіла. Не відгризе, гризе деревину. Оце ж там у пеньку зверху сіль лежить. І бачите, вона туди лізе. Ну, видно, бачите, не тільки косулі травоядні хочуть солі, а й такі звірі теж. Ну, все, побігло. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.